У 16 ліцеях Житомира створять безпечне середовище для учнів. Проєкт реалізовуватимуть упродовж 2 років.
Туди входять і заходи протипожежного захисту, туди входять і огорожа шкіл, туди входять і турнікети, туди входять і фізична охорона. Повністю все, що пов'язано з знаходженням дітей в безпечному середовищі в закладах загальної середньої освіти.
До кінця 2025 року у ліцеях планують встановити сигналізації для реагування на надзвичайні ситуації. Облаштують дахи спеціальним вогнетривким покриттям, оснастять заклади громовідводами, кнопками безпеки для оперативного виклику служб та забезпечать укриття сучасними водяними вогнегасниками.
У нас така робота зараз по забезпеченню з Департаментом освіти і науки обласної держадміністрації, яка буде замовником виконання реалізації цих заходів.
Проєкт реалізовуватиметься завдяки співфінансуванню з державної субвенції та з міського бюджету. Наразі відомо, що лише на встановлення сигналізації у навчальних закладах потрібно близько 9 мільйонів гривень.
Виділили вже 2,5 мільйони, які ми передаємо в обласну державну адміністрацію, і при потребі в подальшому вони зараз проводять розрахунки, вони задіюють ДСНС, які вже обходили всі наші заклади. У нас є проекти по сигналізації, ми їх передали, дані проекти, вони їх вивчають, і я думаю, що реалізація вже буде в літній період.
Після реалізації проєкту «Безпечна школа» у 16 ліцеях такі ж заходи планують провести і в інших освітніх закладах Житомира, аби знизити ризики небезпечних ситуацій під час навчання. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.